Щоб позбавитися шуму від сусідів і забезпечити собі комфортні умови проживання, слід вжити заходів зі звукоізоляції. Але ізолювати лише стіни між квартирами мало ефективно. Потрібна ще додаткова звукоізоляція стелі. Це позбавить вас від повітряного шуму зверху і частково знизить вплив ударного та структурного шумів.
Для досягнення найбільшого ефекту ми застосуємо систему звукоізолюючої підвісної стелі Knauf з двошаровим облицюванням плитами титан. Товщина всієї системи становить близько восьми сантиметрів.
На першому етапі робимо розмітку і встановлюємо по периметру антивібраційний направляючий профіль лайнер. Важливим елементом конструкції є антивібраційний підвіс. Його слід монтувати на заживний анкер. Відстань між підвісами не більше восьмисот міліметрів. На встановлені підвіси монтуємо фірмовий профіль Knauf C D шістдесят з кроком чотириста міліметрів. Проміжки між профілями заповнюємо шумопоглинаючими мінеральними плитами. Монтуємо перший шар плит титан зі зміщенням поперечних швів.
Плити Knauf Titan – унікальний продукт. За їх допомогою ми збільшуємо звукоізоляцію існуючої стелі від повітряного шуму до п'ятнадцяти децибел.
Шви між плитами першого шару ґрунтуємо та заповнюємо шпаклівкою для стиків. Плити другого шару монтуємо зі зміщенням як повздовжних, так і поперечних швів. Стики між плитами другого шару армуємо паперовою стрічкою Knauf Курт.
Всі елементи звукоізоляційної системи повинні бути динамічно відокремленими від несучих поверхонь будівлі. Тому для кріплення каркасу ми застосували антивібраційні підвіси, а проміжок між плитами титан і несучими стінами заповнили акустичним нетвердіючим герметиком.